Людина, яка завжди готова допомогти, чуйний, добрий, талановитий. Про Сергія Приходька у його друзів лише приємні спогади. І не тому, що про людей, які відійшли у вічність, кажуть лише добре або ж мовчать. Це було насправді так, тому близькі Сергія Приходька ніяк не можуть повірити у втрату і тим більше змиритися з думкою, що хорошого друга вже нема серед живих. Марія Бабюк, колега і подруга Сергія Приходька, каже, познайомились з ним ще у 90-х, коли чоловік прийшов викладати у Галицький коледж. Це людина, яка ніколи не була байдужою до чужого горя, розповідає пані Марія.
Це людина надзвичайно творча, надзвичайно ініціативна, надзвичайно порядна і добра. Людині, напевно, якій дуже важко в цьому світі все давалося, бо світ дуже жорстокий. І ми, напевно, люди надто жорстокі. Він старався, як міг, дуже багато приділяв різному питанням виховної роботи, національному вихованні. Це ж тоді в ті роки було дуже непросто, в 90-ті роки. І він якраз був, скажімо, в початках того всього все це творив. Потім його запросили на радіо, він працював вже в іншій сфері, але дуже часто до навчального закладу приходив, ми з ним тримали постійно зв'язок, постійно контактували. Він був людиною, надзвичайно такою доброю, ініціативною, завжди хотів допомогти.
Для порятунку Сергія Приходька від страшної недуги потрібна була термінова пересадка печінки. Операцію, яка вартує 100 тисяч доларів, планували робити за кордоном. Рідні, друзі та знайомі, яких у чоловіка було чимало, активно збирали гроші, організовували благодійні заходи. Станом на 2 грудня вдалося зібрати майже 570 тисяч гривень та 2200 доларів. Та чоловік до операції не дочекався, тому всі гроші віддадуть дітям. У Сергія Приходька залишились син та дочка.
Дуже шкода. Така людина повинна би ще жити, творити, працювати, жити для своєї сім'ї, для своїх дітей. Це дуже дійсно велика втрата для всіх. Я не можу повірити. Мені здається, що він живий, і мені дуже страшно і важко повірити. Що нам лишилося? Молитися, звичайно, допомагати дітям. Зараз для нього, напевно, найбільша пам'ять – це молитва кожного з нас і допомога дітям.
Сьогодні Сергія Приходька поховали. Світла пам'ять відомому тернополянину, щирі співчуття рідним і друзям.